Задивляюсь у твої зіниці, Василь Семоненко. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво і нехай пливе за роком рік, Буду Мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю, я святе синківське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не, не згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічних грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію. Рада тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.